Сьогодні працюємо у Львові з 11 години ранку. Ми перебували у Личаківському районному суді, де сьогодні тут обирали запобіжний захід народному депутату України від фракції «Європейська солідарність» Сергію Алєксєєву. Я нагадаю, що ДБР спільно з СБУ його звинувачують у шахрайстві. Мова йде, зокрема, про нібито отримання хабаря розміром у 50 тисяч доларів. Дуже довго сьогодні тривало судове засідання. Адвокат Алєксєєва Євген Солодко промовив низку дуже вичерпних тезисів, які доводили невинуватість, але зрештою маємо оголошення вердикту суддівського таке, що винесено вердикт про арешт або ж внесення альтернативної застави розміром у трохи більше, ніж 2 мільйона гривень. Поруч зі мною просто зараз знаходиться і народна депутатка від Євросолідарності Софія Федина. Добрий вечір, пані Софія. Ви перебували на всьому засіданні сьогодні і перед початком засідання ви писали, що це сьогодні нас очікує судилище. Прокоментуйте, будь ласка, таке рішення судді, адже ми всі бачили, що дійсно, як і раніше казалося багатьма депутатами, що це тиск на опозицію.
Доброго вечора, хоча це зовсім не добрий вечір. Насправді хотілося б наголосити на тому, що сьогодні в суді звучало дуже багато моментів, які прямо розходяться із законом як таким. Я хотіла би, наприклад, навести кілька прикладів того, що підозрюваний раптово ставав свідком і раптово ставав потерпілим залежно від сторінки карної справи. Підозрюваний, який не спілкується ані українською, ані московською мовою, раптово почав писати доповідні скарги і заяви на ім'я слідчого чи ДБРівця, чи судді чистою московською мовою. Раптово у нас з'являлися стенограми числом, яке на 5-7 днів випереджувало самі слідчі дії, які мали відбуватися. Але ви знаєте, що мене найбільше вразило? Там було настільки багато юридичних моментів. Адвокат Алєксєєва вказував конкретні сторінки, конкретні абзаци, конкретні факти. Суддя не зафіксував нічого. І половину засідання, на моє особисте враження, він просто дрімав. На жаль, так само під час засідання було дуже багато охорони, а перед самим винесенням рішення, то під'їхав автозак. Тобто люди, по суті, які працюють з судом, вони з самого ранку знали, яке буде рішення. Що це має спільного із правосуддям як таким? Але ще один момент, який так само не має нічого спільного з законом, спеціально тягнулося це засідання, тягнулися рішення, тягнулися перерви, щоб досягнути 6-ї години вечора, коли банки уже не працюють і немає можливості сьогодні ввести заставу. І вже було сплановане маски-шоу, яке будуть сьогодні показувати по єдинственних пропагандистських марафонах. Зазвичай дають можливість оплатити заставу там 3-5 днів, Тут не дали нічого. Але я хотіла би навести ще кілька фактів, просто щоб ви розуміли, де закон, а де служебна. Абсолютно погоджуюся. Абсолютно ниці моменти, які стосуються, знаєте, оцього такого, що слугам все можна, навіть вбивати людей, і їм нічого за це не буде. А тим, хто не є зі слугами народу, закон. Ось, наприклад, у нас був депутат Кузьміних, точніше він є, слуга народу. Його 19 травня затримали за те, що він нібито взяв хабар у понад 500 000 гривень. Я нагадаю, це було на медичних закупівлях. Знаєте, якому заставу призначили? 49 600 гривень. У нас так само є двоє слуг народу, які вбили людей у ДТП. Їм взагалі нічого не призначено. Трухіну, цьому відомому, що оцей, що тихонько пойду в ліс, який спричинив ДТП, був п'яний, підкупляв слідство, тікав від судочинства. У нього так само була застава 49 620 гривень. Тобто ми бачимо, наскільки упереджене ставлення. І так, зараз будуть адвокати подавати апеляцію. Так, я сказала і слідчим, і працівникам, що Бог все бачить і це все вернеться. І скільки би вони не служили режиму, воно все одно їм вернеться чи їхнім власним дітям. Але те, що сьогодні відбувалося, з правосуддям немає абсолютно ніякого зв'язку.
Дуже дякую вам, пані Софію. Я зазначу, що сьогодні з 11 ранку ми спостерігали за судовим засіданням у Личаківському районному суді міста Львова, де сьогодні обирали запобіжний захід народному депутатові від Європейської солідарності Сергію Алєксєєву. І я зазначу, що перед початком засідання ДБР клопотало про запобіжний захід у вигляді арешту з альтернативою застави у 10 мільйонів гривень. А проте чули ми, що під час засідання сам Сергій Алєксєєв казав, що ця сума просто нереальна, і він просив про заставу розміром у 1 мільйон гривень. Проте бачимо, що суддя не пішов таки на зустріч, і заставу маємо у розмірі трохи більше як 2 мільйони гривень. Також уже заявив адвокат Алєксєєва Євген Солодко, що будуть подавати надалі апеляцію, аби скасувати це рішення. Поки що в мене все, тож передаю слово до студії. Дякую.
Дякую, Яно, тобі, дякую Софії Федині за роз'яснення. Нагадаю, Яна Проніна, кореспондентка Прямого каналу зі Львова. Там сьогодні відбулось засідання суду по справі Сергія Алєксєєва. Суд обрав запобіжний захід у вигляді обрав запобіжний захід народному депутату з альтернативою внесення застави в розмірі 2 мільйонів гривень. Нагадаю, що юридична компанія Алєксєєв, Боярчуков і партнери захищала Софію Федину, Марусю Звіробій, а також мера Чернігова Владислава Атрошенка та мера Києва Віталія Кличка. Ось такі колізії відбуваються.